Доброго вечора, шановні українські аграрії. сімнадцять чотирнадцять, четверте липня. Сьогодні День Незалежності США, так що вітаю. До речі, ви знаєте, що День Незалежності є тільки в тих держав, які були колись колоніями, да? Тобто і у нас є свій День Незалежності. Але вітаємо Сполучені Штати. Дійсно, у них такий цікавий президент, але це вибір народу, так як і в нас у дев'ятнадцятому році. Хочеш, не хочеш, а маєш. Відповідь одному товаришу написав, що такого не буває. Знов таки, четверте липня, сімнадцять чотирнадцять. Зараз я тобі відео викладу, друже. Сьогодні перший день, коли температура зараз в машині показує тридцять три, ну наче було тридцять чотири. Дивись, ось тобі пшениця. Це Патрас, третя репродукція, бачиш? Зелена. Що тобі ще показати? Отак показати. Не вірить хлопчина, що це Чернігівщина, тут дощики пройшли. Я знаю, Івано-Франківщина там е, припікає дуже гарно. Але таку маємо пшеницю. До речі, маємо е, депот, е, потім реформ, маємо е, штрубовський один сорт, який дуже класний, е, Ротакс, який в мене в минулому році дев'яносто дев'ять дав. Да, там невелика площа, це щось під тридцять гектарів. Але дав таку хорошу врожайність. Так що ми пропонуємо наше насіння, якісне насіння. Ти ж бачиш, це генериками захищено. Да, тут десь є е, темніше, там світліше, але по великому тут хтось, я бачу, лежав, чи що тут цікаво ж. А так дивися, бачиш, яка пшениця? Зелена-зелена, як рута. Нам ще як мінімум тут ще два тижні чекати до збирання. Так що, колеги, наш канал і взагалі InterAgroLab це якби не приклад, це просто показує, як воно є, розумієте? Не то, що там я показую, як мені хотілося б показати. Є вона зелена, я вам показую зелена. Є вона черв... вже сохнеться, то, бачите, зелений прапорцевий листок. Так що така історія. Запрошую до співпраці, колеги, в наш інтернет-магазин інтерагролаб крапка інфо, тому що там є буде насіння гороху, насіння сидеральних культур, насіння пшениці. І це все якісне, це все буде дороблятися. Ви можете приїхати зараз. Сьогодні, до речі, одне підприємство приїжджало з власниками, дивилися на пшеницю, е, чи нормально, чи подобається. Тобто возив по всіх пшеницях, показав все, як воно є. Так що ми відкриті, нам нічого ховати, приховувати, будь ласка, запрошую до співпраці. Бачите, вітер був, навіть лягла. Але на цьому полі внесено до триста п'ятдесят, а на кращі зони чотириста кілограм каса по зонах продуктивності. Так що і відбирати аналізи ґрунту ми теж пропонуємо по зонах продуктивності.